Отримали грамоти та подарунки за участь у змаганнях. В актовій залі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської зібралися дівчатка та хлопчики від 1 по 4 класи. Усі вони полюбляють спорт та не забувають про нього як у школі, так і вдома.
Я дома отжимаюсь, приседаю и делаю пресс.
А я дома роблю тренування і ходжу на футбол.
Ну а спортом яким займаєтесь?
Футбол. Я тоже хочу пойти на футбол.
А що в футболі треба робити, знаєте?
Ну, защищать ворота, защитником бути.
И забивать гол.
А бігаєте швидко?
Да. Очень быстро. Я тоже.
Спортом у ЗОШ номер 5 полюбляють займатися не тільки хлопці, але й дівчата.
Я займаюся художньою гімнастикою. Я займаюся художкою і дома гімнастикою сама.
А для чого спортом треба займатися?
Щоб було здоров'я. Щоб було здоров'я, була гарна і спортивна.
Найактивніших юних спортсменів п'ятої школи нагородили за особисті досягнення на змаганнях «Перший крок до Олімпу», які проходили за ініціативи відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні. У церемонії нагородження, яку вели учні 9 А Анна Зінченко та Антон Тесля, брали участь і почесні гості: виконувач обов'язків виконавчого директора відділення НОК України Євгеній Міхасьов та майстер спорту міжнародного класу зі стрільби кульової Олексій Хабаров.
Дуже приємно бачити таку кількість молоді, гарної, усміхненої. Надіюсь, майбутніх чемпіонів. Хочу сказати від себе, що ви старалися вчитися, займалися спортом, прагнули до знань, і тому що в майбутньому вже може не бути шансу для цього. А зараз для вас все є. Займатися спортом, будьте здорові.
Євгеній Міхасьов, крім привітань, передав школі літературу з олімпійської тематики.
Ми сьогодні до вас завітали з такою гарною місією. По-перше, ми вам хочемо передати до вашого олімпійського класу ось таку чудову олімпійську літературу. Тут знайдуться книги на різний смак. Тут є і про фігурне катання, і про теніс, і про баскетбол, і про легку атлетику. Навіть є книга системи підготовки олімпійців, як люди готуються до Олімпійських ігор. Тому я надіюся, що ви знайдете собі книги до смаку, і вони у вас будуть дуже популярні в вашій бібліотеці.
Директорка ЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської Алла Тузікова наголосила, що досягнення у спорті в подальшому житті обов'язково допомагатимуть дітям реалізовуватися у будь-яких напрямках.
Ці змагання – це ваша перша сходинка до будь-яких змагань у своєму майбутньому житті.
Адже спорт – це здоров'я, а здоров'я – це розвиток і розумових здібностей, і ваших інтелектуальних здібностей, і фізичних здібностей. Тому я вірю в те, що саме ці перші кроки дадуть вам можливість у майбутньому стати справжніми мужніми чоловіками і тендітними, але сильними жінками. До нових перемог!
Хлопчики та дівчатка прийшли на урочисту церемонію вручення спортивних призів із гарним настроєм. Адже усі випробування змаганнями були позаду, а отримувати подарунки та грамоти за досягнення завжди приємно.
Нам сподобалися подарунки.
Мені все сподобалося, та сьогодні чудовий день.
Мені дуже сподобалось, як на сцені виступали дівчата з обручами.
Танцювальний номер подарував ось цей квартет дівчат 9 класів ЗОШ номер 5. Наприкінці свого номеру дівчата за допомогою обручів створили олімпійські кільця. А на спортивних костюмах танцівниць усі побачили назву рідного міста. Вокальний виступ підготували хлопці п'ятої школи. Урочистий захід сподобався найкращим спортсменам початкових класів навчального закладу.
Мені дуже сподобалося, як нам видавали грамоту, як ми все слухали.
А спортом займаєтесь якимось?
Так, я займаюся тенісом.
А ти?
Я займалася футболом.
Спортом для чого треба займатися?
Щоб було здоров'я, щоб бути мужнім і сильним.
А тобі?
Мені треба, щоб я мог захищати свою сестру.
А взагалі спорт, чим він приваблює тебе?
Ну, силою.
Сьогодні чим вам сподобалось?
Тогда нам давали дипломы.
А мені сподобалось, коли нам розповідали, що найважливіше, щоб бути успішним спортсменом.
Учні початкових класів ЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської намагаються досягати успіхів як в спорті, так і в навчанні, аби бути сильними, здоровими та розумними.